З 1 червня в Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській областях України стартував пілотний проєкт щодо складання водійських іспитів, який має зробити цей процес прозорим. А з 3 серпня до проєкту приєдналась і Житомирська область.
Основна задача цього проекту – це забезпечити прозорість, об'єктивність в здачі іспитів, як теоретичних, так і практичних. Законодавство змінилося в частині того, що немає на сьогоднішній день обмеження щодо трьох спроб складання практичного іспиту. Тобто можна складати протягом дійсності свідоцтва, яке отримала людина в школі, в навчальному закладі. Термін є в людини 2 роки, щоб здати практичний іспит. І є необмежена кількість разів. Щодо прозорості, ми сьогодні забезпечили в екзаменаційному класі, там є 4 камери, які перехресно знімають відеофіксацію, проводять. От є аудіофіксація також в онлайні. І сліпих зон там ніяких немає. Тобто втручання абсолютно ніякого бути неможливо.
Також камери встановлені і в автомобілях сервісного центру. Всього їх 4. Вони записують не лише відео, але й аудіо. Майбутні водії можуть обрати, на якій машині вони складатимуть практичний іспит – на машині сервісного центру, обладнаній камерами, або на машині автошколи. Якщо ж вони оберуть машину автошколи, то в цей автомобіль встановлюється переносна камера. Наразі лише одна, але в подальшому таких переносних камер планується встановлювати 4.
Звук записує будь-яка камера, і видно все, руки, ноги, видно інструктора, також і учня.
А скільки вже прийняли практичних екзаменів сьогодні?
На даний час прийняли більше 15 чоловік.
А як більшість людей реагують з вашого сьогоднішнього досвіду на такі нововведення?
Да, люди схвильовані, але більше вони хочуть здавати на автомобілі автошколи, так як вони на ньому навчалися і привикли до інструктора. На сьогоднішній день трошечки схвильовані люди.
Більшість людей, які приходять здавати екзамени, знають про таке нововведення і ставляться до цього позитивно, адже це допоможе кандидатам у водії більш ефективно відстоювати свої інтереси при спірних ситуаціях.
Ви знаєте, що від сьогоднішнього дня будете здавати екзамен з камерами?
Так.
І як ви до цього ставитесь?
Нормально.
Нормально?
Та дуже добре.
Не хвилюєтесь від цього?
Хвилююся, <laughs> звісно. Всі хвилюються.
Позитивно ставлюся, звісно, хвилюватися доводиться, це не без того, хвилююсь, людина дуже переживає, але все прозоро, чітко.
Від того, що вас камера знімає і записує звук, ви більше хвилювались чи ні?
Ви знаєте, я була зосереджена на дорогу, я навіть за камеру взагалі не думала.
На здачу теоретичного чи практичного екзамену можна записатися онлайн або взяти талончик в терміналі територіального сервісного центру. Відтепер черга на здавання екзамену буде рухатися швидше.
Щодо практичного іспиту, у нас на сьогоднішній день збільшилася кількість екзаменаторів, які приймають практичний іспит, нам збільшили штатні одиниці. От у нас є транспортні засоби, два на сьогоднішній день в проєкті, і ще декілька докупити. От вартість цієї послуги 13 гривень практичний іспит. В Житомирській області 5 сервісних центрів. Вони залишаються працювати в штатному режимі. От, але що стосується саме екзаменації, здачі теоретичного практичного іспиту, вона буде проходити тільки в місті Коростені і тільки в місті Житомирі.
Також зміни в законодавстві щодо складання іспитів тепер передбачають адміністративну відповідальність, якої раніше не було.
Це безпосередньо стосується екзаменаторів, які приймають іспити, як практичні, так і теоретичні, щоб вони не порушували програми приймання, порядку приймання іспитів. І є відповідальність навчальних закладів теж щодо їхніх спеціалістів, які навчають людей як теорії, так і практиці. Тобто вони повинні бути акредитовані, повинні бути відповідні підготовлені транспортні засоби, на яких проводиться навчання, от, щоб вони відповідали технічним та технологічним вимогам. От, і вони обов'язково мають перевіряти, щоб не допускати того, <clears throat> щоб людина без здачі теоретичного іспиту в сервісному центрі не записувалася на навчання практичне.
Навчання в автошколі зараз розділено на два етапи – теоретична та практична частини. З 29 жовтня також відбудуться зміни. Теорію можна буде вивчити вдома, а після успішної здачі теоретичного екзамену в територіальному сервісному центрі записатися на практику в автошколу. Щоб краще підготуватись до іспитів, на сайті головного сервісного центру МВС можна знайти правила дорожнього руху та пройти тестування, яке повністю імітує складання іспиту в сервісному центрі.